Тестнети годували, годують та будуть продовжувати годувати. Лише один ес ер місяць тому на один аккаунт насипав тридцять, сімдесят, сто доларів за прості соціальні завдання. Це смішно. А під відеороликом ес ер фаза номер один, скільки хейту було. Ти що, Мішаня, там ес ер не насипить, там же користувачів дуже багато. Користувачів стільки, що одному на аккаунт вийде один-два долара, не більше. Куди ти лізеш, що ти відпрацьовуєш? Смішно було. І зараз, по суті, ті люди, які побачили, що ес ер на один аккаунт нарахував тридцять сімдесят доларів, я надіюся, вони ловлять фомо. А ми продовжуємо відпрацьовувати наступні нові тестнети, поки ці люди на фомо залітають в ес ер і в інші тестнети, які були відпрацьовані на першій фазі, роздали дроп, залітають в другу фазу. Але це фатальна помилка, на мою думку. І ми з командою вже фаза номер два, номер три не відпрацьовуємо. Як правило, ці фази вже не нараховують. Це просто дурна трата часу. В цьому відеоролику ми поговоримо, та я поділюся цією думкою, чому ми не відпрацьовуємо фазу два та фазу три. Та відповідно покажу та розкажу, як пройти новий тестнет. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Люди на фомо завжди будуть бігти та воркати будь-якого тестнета фазу номер два в надії на дроп. Адже в перший, в першу фазу вони не зайшли, вони не мали часу, бо вони писали хейт під відео, ха-ха-ха, там же більше мільйону користувачів, там же більше п'ятсот тисяч користувачів, а проект зібрав сто тисяч, п'ятдесят тисяч, двадцять тисяч. Проект так точно вам грошей не роздасть. Але, як правило показує, такі проекти виходять, роздають на аккаунт абсолютно безплатно, за декілька простих дій, як, припустимо, вийшов цей останній ес ер, і якщо зараз хтось скаже, що ага, чому ти наводиш тільки ес ер, більше прикладів немає, ні, давайте візьмемо AltLayer, який також за прості дії насипав, якщо не помиляюся, сто, двісті, а то й триста доларів. Тестнети є, тестнети живі, вони насипали і будуть продовжувати насипати. Звісно, що не всі, але люди в більшості завжди не будуть дооцінювати тестнетів і вони будуть сміятися, але пізніше будуть залітати у фазу номер два. Але як показує практика, ніякий тестнет, ну давайте візьмемо, ну як ніякий, давайте візьмемо в дев'яносто п'ять відсотків тестнетів у фазі номер два, номер три, вони не насипають стільки, скільки насипали у фазі один. Чи вартує приділяти стільки часу і воркати фазу номер два? Надіятися на що? На те, що проект можливо насипить, можливо не насипить. Тому ми фазу номер два, номер три завжди пропускаємо, шукаємо на радарі нові геми і тим самим просто заходимо в нові проекти, а не відпрацьовуємо фазу номер два та фазу номер три. І ті люди обіжені, які не воркали фазу один, залетіли у фазу два, І фаза два не нарахувала в більшості. Давайте навіть згадаємо цей самий Aptos, який три роки тому роздав за просту нефтішку півтора тисячі доларів. І зараз про нього далі розповідають. Пройшло вже три роки часу. Часу на цей тестнет було влито надзвичайно багато. В кого ферма двадцять, п'ятдесят, сто аккаунтів. Ви за цей час могли зробити надзвичайно багато нових проєктів. І з цих проєктів так точно заробити. Але ні. Ви повірили тим людям, які ще три роки тому кричали і продовжують кричати, що Aptos або той самий Arkham знову насипить. Просто ці люди не отримали дроп перший, і звісно, що вони на фому залетіли відпрацьовувати другий дроп. Але навіть якщо там буде дроп, ви три роки часу фармили, щоб отримати що тисячу, сто, двісті доларів на всю ферму. Ну це ж смішно. Звісно, якщо ви робите велику ферму, вливаєте туди гроші або не вливаєте туди грошей і очікуєте три роки часу, коли вам насипають сто-двісті доларів на всю ферму з профітом, ну цього так точно не вартує. І Aptos – це той проект, це той приклад, який гарно показує, що він вийшов і пообіцяв роздати другий дроп. Другий дроп, в який залетіли надзвичайно багато людей на фому. Але пройшло вже більше двох років часу. І Aptos до цього моменту так і дропу ніякого не роздав. Так і Sui, так і Arkham, AltLayer і так і ес ар. І ще багато-багато інших проєктів, про які ми не знаємо, але які роздали дроп, і більшість відсотків людей сюди так точно залетіли. Тому якщо ви пропустили, припустимо, наводжу приклад, AltLayer, ес ар, тоді не зациклюйтеся на фазах два. Шукайте нові тестнети, адже в нових тестнетах є більша можливість, що ці тестнети погодують. Адже залітати в старі тестнети – це так само ж, як надіятися, що після того, як, а, припустимо, прийшла доярка до корови, поцеркала цю корову і надіялася, що ви також зможете поцеркати і забрати профіт, але там будуть лише крапельки, тому краще сфокусувати, а, свою енергію і фокус на нові тестнети. Тому в цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, які дії потрібно зробити в новому тестнеті, а саме тестнет під назвою Plume Network. Переходимо на екран. Якщо коротко, Plume – це Layer два блокчейн, призначений для інтеграції ер ве а, тобто токенізації реальних активів. Plume Network, давайте перейдемо на CryptoRank, зібрав інвестиції в десять мільйонів доларів. І з Tier один, з Tier два фондів, які я можу відзначити, хто сюди заніс, це Galaxy. Нещодавно Plume Network анонсував а, першу фазу своєї тестової кампанії. І за їхніми словами, фаз буде декілька. Тобто, можливо, буде друга фаза, третя фаза, і за ці три фази буде airdrop. Які дії ми на сьогоднішній день в першій фазі можемо виконати? Це взяти тестові токени, забріджити ефір з Sepolia в Plume і відповідно перейти на цей сайт, зробити твіт та замінтити ен еф ті. Тому переходимо до дій, а всі потрібні посилання будуть, як завжди, в моєму телеграм-каналі. Посилання на цей пост буде під цим відеороликом. Перша дія, переходимо в кран та будемо брати тестовий ефір Plume. Спочатку під'єднуємо гаманець, додаємо мережу і очікуємо, поки наша мережа додається. Далі міняємо мережу на Plume. Все, бачимо, що все, наш гаманець підтягується і нажимаємо Get Tokens. Очікуємо, все, бачимо, що мені нарахували тестовий ефір Plume. Далі вертаємося до нашого поста і нажимаємо бріджимо ефір з Sepolia в Plume. З самого початку ми конектимо наш гаманець. Зараз ми можемо лише з Plume перевести назад в Sepolia або дати свап із Sepolia, якщо у вас є ефір. І я думаю, якщо ви дивитеся мої відеоролики, то у вас обов'язково повинен бути мінімум один ефір. Бо я розказував та показував, як купити ефір буквально за пару сотих цента. Тому а, зараз, з самого початку, я буду переводити з Sepolia в Plume і після того, наоборот, з Plume в Sepolia. Нажимаю буквально пару сотих цента ефіра і нажимаю Transfer Tokens. В своєму гаманці MetaMask а, міняю мережу на Sepolia і нажимаю підтвердити. Далі ми нажимаємо транзакції і бачимо, що наша транзакція проходить. Але якщо ми зайдемо на наш гаманець MetaMask, то можемо замітити, що наша транзакція пройшла. І бачимо, що наша транзакція статус пише комплет. Далі нажимаємо Bridge і тепер будемо не з Sepolia в Plume, а наоборот з Plume в Sepolia. Також вводимо мінімальну кількість і нажимаємо Transfer Token. Бачимо, що просить змінити мережу, міняємо нашу мережу і в нашому гаманці MetaMask зараз даємо підтвердження. Очікуємо, поки наша транзакція пройде. Бачимо, що наша транзакція пройшла, даємо в транзакції. Тут ще поки наша транзакція не відкривається, не оновлюється, але можемо зайти на наш гаманець MetaMask та побачити, що наша транзакція очікується. І бачимо, що вибила помилка. Нічого страшного, заходимо назад в Bridge і будемо знову свапати. Можливо, не стільки багато, а ще трошки менше. Нажимаємо Transfer Token. І робимо це до того моменту, поки наша транзакція пройде, но ні в якому разі не зафейлиться. Бачимо, що транзакція пройшла. Знову переходимо в наш гаманець MetaMask і бачимо, що транзакція дійсно підтверджена. Наша транзакція пройшла. Рекомендую час від часу заходити на цей, по суті, брідж і робити декілька свапів. Переходимо назад до нашого поста, переходимо на сайт, нам потрібно підключити гаманець і, відповідно, там, де є Not Eligible, зробити ретвіт, і пізніше ми зможемо замінтити ен еф ті-шку. Нажимаємо Connect Wallet, нажимаємо сюди, Вибираємо гаманець MetaMask. В MetaMask ми даємо підтвердження, нажимаємо далі і нажимаємо підтвердити. Нажимаємо сюди. В гаманці ми знову підписуємо нашу транзакцію. Бачимо, що мені нарахували, можливо, і вам також нарахують п'ять тисяч меліс. Можливо, це поінти, можливо, це токени цього проекту, і пізніше ці поінти або токени будуть дійсно конвертовані в дроп. Але невідомо, можливо, це тим раннім користувачам дають за першу фазу. Далі тут є Not Eligible, ми нажимаємо, даємо сюди і нам потрібно зробити ретвіт цього поста. Нажимаємо Опублікувати, вертаємося назад. Все, по суті, ми зробили ретвіт, нажимаємо Закрити, далі нажимаємо сюди, підключаємо наш Twitter, нажимаємо Підключити, нажимаємо Авторизувати додаток. Бачимо, що вибиває помилка. Це означає, що нам потрібно зайти за декілька годин, за декілька хвилин пізніше і попробувати ще раз цю дію. І ця дія вже піде. Можливо, є велике навантаження. Тим самим зараз ми цю дію зробити не можемо. Але які потрібно зробити наступні кроки? Просто зайти через годину, через дві, нажати рефреш, тобто оновити цю дію, у вас ця дія оновлюється і пізніше тут ви зможете замінтити цю ен еф ті-шку. Все. Більше дій а, по цьому тестнеті на сьогоднішній день немає. Можливо, ви будете абузити той чи інший проект, тому вам потрібні будуть проксі. Зараз ділюся сервісом, де особисто я купляю проксі на свою ферму. Це Proxy Seller. По-перше, ці проксі швидкі. Та якщо є проблема, підтримка ось тут а, зліва рішає вашу будь-яку проблему за лічені секунди. Але особисто я та моя команда вже використовує більше місяця часу ці проксі, і проблем у нас не було. Якщо забажаєте купити проксі іменно тут, тоді ловіть промокод під цим відеороликом. Знижка на будь-яку покупку в мінус десять відсотків. По першій фазі по цьому тестнеті Plume Network всі активності ми зробили. І якщо цей тестнет буде додавати нові активності, то я обов'язково буду всі ці активності висвітлювати в своєму телеграм-каналі. А зараз, по суті, наступив той самий ідентичний час, що був влітку двадцять третього року, коли ринок був надзвичайно поганий. Ніхто не хотів робити ніякі активності. Літо, всі відпочивали, і, як завжди, літо надзвичайно погане, літо не насипає, і літо треба пропускати, влітку треба віддихати. Але люди, які з нами відпрацьовували такі проекти, як AltLayer, Dmile та ще багато-багато інших проєктів, два місяці тому абсолютно всі, давайте не абсолютно всі, а більшість відсотків проєктів, які ми з вами відпрацювали, вони вийшли та роздали дроп. Тобто наші плоди, які ми працювали влітку, окупилися декілька разів. Тому я вважаю, що зараз неймовірна гарна можливість відпрацьовувати нові тестнети на перспективу на бичий ринок і на бичому ринку вже пожинати плоди. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!